Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять. Гра, яку чимало гравців називали провалом. Але що як ми просто не зрозуміли її? Що якщо це непогана гра, а можливо навіть найамбітніша спроба серії зробити ривок у нову епоху? І чи справді гра настільки погана, як про це прийнято говорити? Якщо серйозно, я не буду хейтити цю гру, бо вона мені сподобалась. І все, що я скажу і розповім далі, це суб'єктивно моя думка. Але давайте по порядку. У дві тисячі п'ятнадцятому році франшиза Need for Speed опинилася на роздоріжжі. Після досить сумнівного Need for Speed Rivals і повного перезапуску компанії, Electronic Arts робить ставку на молоду аудиторію. Нове покоління гравців, нові ідоли, новий своєрідний стиль. І саме тут на сцені з'являється Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять. Гра з простим ім'ям, але дуже непростою долею. Вона отримує змішані оцінки, хтось хвалить графіку та атмосферу ночі, хтось навпаки критикує за слабкий сюжет, дивну фізику і неможливість грати без інтернету. Студія Ghost Games хотіла створити щось особливе, справді. Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять мав поєднати п'ять ікон автокультури: Кен Блока, Накаї-сана, Магнус Вокера, Шинічі Морохоші.
Risky devil.
І не знаю, як для вас, але з-поміж всіх Кен Блок і Накаї-сан – це справжні легенди. Ціль гри була досить простою, але амбітною – зробити гравця частиною легендарного андеграунду. Вперше ми побачили live-action кат-сцени з реальними людьми, зняті у стилі вуличного життя та перегонів. Графіка на двигуні Frostbite, нічна естетика, як з мрії стріт-рейсера. У грі п'ятдесят одне авто на старті. Усі реальні, ліцензовані та з досить широкими можливостями як стайлінгу, так і тюнінгу. Чув думку, що можливість кастомізації майже на рівні культового Need for Speed Underground два. Вініли, обвіси, диски, капоти, але фактично, звичайно ж, Underground був на голову різноманітнішим в цьому плані. Ми отримали різні стилі перегонів, дрифт, гонки на час, спринт, кільцеві, драг та умовні погоні з поліцією. Фізика не всім зайшла, і в цілому я можу зрозуміти чому. Занадто дивний масляний дрифт і дуже своєрідне кермування. Сюжет насправді максимально простий. Ми – це новачок, який з нуля доводить свою вартість, конкуруючи пліч-опліч з легендами. І тут ми вперше стикаємось з таким незнайомим для Need for Speed феноменом – live-action сцени. Справді сміливий хід, але багатьом ці сцени здались крінжовими. Особливо тоді, коли типу підлітків намагаються грати люди, яким за тридцять.
Ігровий новинний ресурс I G N процитував гру так: Too shallow to matter, що в перекладі на українську занадто поверхнево, щоб мати значення. Games Radar – крута оболонка без глибини. То чи справді все було настільки погано? Атмосфера, хто б що не казав, але в цей раз передати естетичний вайб нічного міста справді вийшло. Вентура Бей – вигадане місто, але справді непогано деталізоване з точки зору графічної складової. Тумани, світло, дощ, блиск асфальту – все виглядало і досі виглядає шикарно. Саундтрек своєрідний, але поєднує в собі як андеграундних виконавців, так і свіжих.
Of every street corner, you can't say I didn't ever.
Brightest star gonna be the guide. Gotta get you to the other side to.
Don't betray your son. Chaos.
Найгучнішою подією стала колаборація з Кеном Блоком, як своєрідний лист любові до автокультури. І не знаю, як вам, але для мене було дуже приємно подивитися, чи правильно сказати, мінімально доторкнутися до такої легенди, як Кен. І хто б що там не казав, розробники змогли зробити гру стильною. Постійна потреба в інтернеті. Без нього навіть не стартуєш. І насправді це часто заставляє позлитися. Наче їдеш собі спокійно гонку, бамс, різко з'єднання немає і проходь гонку заново. Неприємно. Знайшов інформацію про те, що на релізі не було ручного переключання передач. Не можу сказати точно, тому що на цей момент це вже доступно, але певно на той момент щось пішло не так. Поліція у грі, я б сказав, досить імпотентна. Перепрошую за таке слово, але справді поліція дуже слабенька. Начебто вона і є, але фактично ніякої загрози із себе не становила. Іноді реально потрібно спеціально поїхати за копом, щоб той не втратив вас із виду. Ну і це, звичайно, трохи жесть. Щодо карти, я б сказав, вона чимала, але дуже швидко набридає. На той момент, а саме дві тисячі п'ятнадцятий рік, звичайно, це було досить сильно. Але я не можу не сказати про те, що іноді це місто здається занадто мертвим. В мене є відчуття, що вони могли б зробити це трохи краще. Але або дедлайни горіли, або ж просто намагалися економити при розробці. І головне, з чим я стикнувся протягом проходження, після кількох годин неначе усе починає повторюватись. Звичайно, місто одне і те саме, дороги одні і ті самі, але от якось почувається протягом проходження, що щось, але не так. Ghost Games деякий час намагалася її підтримувати. Були деякі оновлення, нові ді ел сі-шні авто та івенти. Але вже в дві тисячі шістнадцятому на це все забили, і всі ресурси пішли на ще більш спірний проект під назвою Need for Speed Payback. Онлайн досі працює, але контент не оновлювався з дві тисячі шістнадцятого року.
На мою думку, краще керування в дрифті, бо справді воно вийшло супер неприємне і навіть жахливе. Не завадило б дещо більше глибини у місіях, але це вже спірно, бо все ж гра про перегони, а не сюжет. Було б непогано зробити поліцію, яка справді могла б нести загрозу і справді могла сильно впливати на рішення. Рішення мається на увазі, що гравці справді розуміли б, що якщо вони перегнуть палку, відірватися буде тяжко. Як на мене, було необхідно виділити більше поваги до олдскульної аудиторії. Поясню, ставка була зроблена на молодь, інстаграм-культуру, дим і стиль. Але як би там не було, олдскульна частина фанатів чекали чогось іншого, так званої глибини, яку мали той же Underground чи навіть Most Wanted. І, якщо чесно, на мою суб'єктивну думку, Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять це далеко не провал. Це ризикований експеримент. Якби ми з самого початку сприймали його не як продовження умовного Underground чи Most Wanted, а як нову ступінь, можливо, все було б інакше. І насправді я, перед тим як купити і пройти цю гру, був трохи, але упереджений. Багато хто казав, що вона не заслуговує уваги, що вона недороблена, що вона бридка спроба повторити Underground і так далі. Станом на зараз я накатав близько двадцяти п'яти годин в цій грі і спокійно за близько вісімнадцять годин забрав платину. І я ніскільки не жалкую. Мені є з чим порівняти, якщо порівнювати Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять з Payback і Unbound, я б однозначно обрав саме Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять. Справді почувалося, що гра більше спрямована на молодь, але я не можу заперечувати того факту, що гра вийшла суперова. Емоції ночі, своєрідного сюжету, вайб нічних перегонів – це те, що гра може дати, і я ні разу не пожалкував, що її пройшов. А як ви вважаєте, Need for Speed дві тисячі п'ятнадцять це недооцінена гра? Чи все ж хейт був по ділу? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво послухати вашу думку. Ну а ми зустрінемось з вами в наступних відео.